Сьогодні, 24 січня 2025 року, світ відзначає Міжнародний день освіти. Освіта – це не просто садочок, школа чи університет. Це також навчання протягом всього життя. Освіта – це найкраща інвестиція, яку батьки можуть зробити в своїх дітей, а також держава може зробити в своїх громадян. Все починається з освіти. Або ж, як казав мудрий Нельсон Мандела, освіта – це найпотужніша зброя для того, щоб змінити світ на краще. Міжнародний день освіти було прийнято Генеральною асамблеєю ООН у 2018 році. Світова спільнота вже давно визнала той факт, що освіта є ключовим фактором у досягненні всіх цілей сталого розвитку, однією з яких є забезпечення всеохопної і справедливої якісної освіти. Отримання освіти є правом кожної людини, адже вона дає змогу забезпечити добробут у майбутньому. Однак сьогодні, на жаль, 617 мільйонів не володіють елементарними навичками читати і рахувати. 750 мільйонів молодих людей і дорослих, як і раніше, не вміють читати і писати, а близько 265 мільйонів дітей і підлітків по всьому світу й досі не мають змоги піти до навчального закладу або закінчити школу. Освіта – це не просто можливість, а право кожної людини. Всі люди на землі повинні мати можливість на отримання цього суспільного блага. А відповідальність за надання такої можливості лежить на державі та державних структурах. Минає третій рік нашої боротьби. Обстріли, окупація, вимушена міграція. Але попри все ми продовжуємо захищати своє.
навчатися і формувати покоління сильних і щасливих українців. Ми робимо усе, щоб освітній процес був безпечним і комфортним. Формуємо у дошкільнят національну ідентичність, вчимо стійкості, самозахисту, щоб кожна дитина мала шанс на здорове та успішне майбутнє. У будь-яких умовах наші педагоги наполегливо ведуть свої заняття. Ми продовжуємо навчати читати, писати, мислити, розуміти. Велика подяка батькам за співпрацю, за оптимізм у нинішніх складних умовах воєнного часу. Ми розуміємо, як важко батькам після робочого дня знайти час для дітей на виконання завдань. Дуже вдячні тим, хто приділяють увагу дистанційному навчанню своєї дитини. Адже як результат нашої плідної праці, взаємодії ми маємо всебічно розвинутих та щасливих дітей. Зі святом, з Міжнародним днем освіти!